Неочікувано? Знайомтесь, невідоме, це новий ман, який був доданий до P T B. Разом з ним ще було додано Sable Ward, новий сурв. Тож давайте скоріше приступимо і розглянемо, що може новий ман та які перки має сурв і ман. І так, невідоме. Має три перки. Перший перк – вільний. Стає активним тоді, коли сурв втрачає Х П. І після того, як ви перелізете в вікно, ви отримаєте п'ять відсотків пришвидшення на десять секунд. Другий перк – непередбачуване. Після того, як ви зламаєте генератор, ваш радіус терора переміститься на цей генератор, а ви отримаєте непомітність протягом тридцяти секунд. І третій перк – незавершене. Коли сурф не потрапляє в skill check, ви отримуєте три жетони. Максимум можна накопичити тридцять жетонів. І при поломці генератора ці жетони будуть використані, і за кожен жетон буде віднято один відсоток від відремонтованого генератора. А також генератор блокується на одну секунду. Неясно, для чого це взагалі зробили, ну окей. Має перезарядку в шістдесят секунд. Висловлю свою думку по перкам. Вільний здається хорошим перком, але використовувати його не те щоб зручно. Він, на жаль, має занадто багато умов для використання, тому я його віднесу до useless перків. А от непередбачуване може бути корисним перком, тому що ви його можете використати для того, щоб підкрастися до сурвів, які вас не очікують, так як після поломки генератора він дає непомітність. І у вас буде відсутній радіус терору. Незавершено також доволі сумнівний перк, так як люди навіть в пабліку вже навчилися попадати в skill check. Використовувати його я також не рекомендую, максимум проти новачків. Ну що ж, перейдемо до Sable. Які ж у неї перки? Перший перк відкриває в собі новий тип перків, так названі чари. Це щось схоже з зачаруванням тотему, ну трішки в іншому контексті. Має назву павуки-прядівники. В підвалі з'являється коло, яке потрібно зачаровувати протягом ста двадцяти секунд, після чого ви отримаєте ослаблення до кінця гри. Але всі ваші тіммейти і ви також маєте отримати додаткову швидкість ремонтування генераторів, тобто п'ятнадцять відсотків до кінця гри. Після зачарування цей перк буде відключений у всіх. Другий перк – сила в пітьмі. Механікою схожою на самохіл, але має деякі тонкощі. Ти можеш лікуватися тільки в підвалі, але зі швидкістю шістдесят відсотків від звичайного хіла. Також, після завершення відхилу, ти зможеш бачити ауру вбивці протягом десяти секунд. Третій перк – зухвалість. Ти починаєш гру з одним жетоном. Максимум ти можеш отримати п'ять. За кожних п'ятнадцять секунд, проведених у підвалі, ти отримаєш плюс один жетон. За кожний жетон швидкість відновлення після травми збільшується на двадцять відсотків, тобто в сумі буде збільшено на сто відсотків. А також у нього є додаткова можливість. Поки на вас діє прокляття, ви будете ремонтувати генератори на десять відсотків швидше. Але невідомо, що це за прокляття таке. Напевно, мається на увазі порча чи щось таке. На жаль, реалізувати мені його не вдалося. Настав час висловити думку про перки. Чари, як нова механіка, виглядають доволі цікаво.
Я би пограв. Але сам перк виглядає доволі сумнівно. Чому? Тому що ти витрачаєш сто двадцять секунд на те, щоб отримати ослаблення до кінця гри, і тільки п'ятнадцять відсотків швидкості ремонтування генераторів. Що звучить доволі сумнівно. Не факт, що тебе не піймають в цьому ж підвалі, і ти там можеш залишитись назавжди. Сила в пітьмі. Це доволі сильний перк. Так як і самохіл раніше був популярний, я думаю, цей перк сто відсотків війде в мету, тому що людям зручніше самим піти, відхилитись, а не шукати своїх тіммейтів. Плюс, до того ж всього, ти зможеш бачити вбивцю на карті. Зухвалість звучить як доволі некорисний перк. Можливо, якщо в майбутньому забафають травму, тоді, можливо, це буде корисним перком. Але наразі виглядає як useless. От ми й розглянули перки вбивці та перки сурва. Давайте перейдемо до абілки вбивці і побачимо його в ділі. Убивця може плюватися фіолетовими кульками, і ці кульки після відскоку будуть вибухати. І в радіусі вибуху вони накладають дебаф на сурвів. Якщо два рази ти попав вибухом по сурву, він отримує хіт. Це доволі цікава реалізація абілки, тому що кульки мають змогу відскакувати від стін, також мають непоганий радіус. І сурв, який стоїть в палеці, не відчуває себе в безпеці. Друга абілка мана дає змогу телепортуватися на свої копії. Щоб залишити копію, тобі нічого не потрібно робити, вона залишається автоматично. Але ти можеш це побачити по індикаторам збоку. Коли з'являється жовте світло, це означає, що скоро ти залишиш свою копію. Тому важливо підійти в цей момент до якогось генератора, щоб моментально туди телепортуватися. Максимум на карті може бути чотири копії, і телепортація відбувається моментально. Єдине, що ти трошки сповільнений після телепортації. Також на швидкість спавну копії впливає те, чи є дебаф на сурвах, або чи є сурви, які знаходяться при смерті. Копія біля гака буде знищена після того, як ти повішаєш сурва. Та сурви також можуть знищити твої копії, але якщо вони перервуть цей процес, то отримують дебаф. Ман має дуже гарну анімацію атаки. Погляньте, як файно він махає своєю сокирою. В цілому він виглядає доволі суворо, і я хочу вже побачити, коли він вийде на основні сервера. Тоді вже можна буде сказати більше після того, як його поправлять, і зробити якусь думку про нього. Поки що виглядає доволі сильно. Ось таким от у нас вийшло P T B. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вдячний за вашу критику та, можливо, якісь цікаві ідеї з приводу роликів. Зустрінемось на полях сутності.
Tonight.